Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками й коментарями, запитуйте, я з радістю відповідаю. Друзі, цей день настав. Спаржа виросла, і я провела збір її. Ви знаєте, це так захоплює. Схоже це на пошук і збір грибів. Замульчувала соломою, і е, там земелька мокра зберігається, і вона так протикається звідти, і дуже така класна. Одну, поки дійшла <laughs> додому, з'їла, повитирала і з'їла. Вона схожа на смак, як горошок, і дуже-дуже приємна, е, коли жуєш її. Ну, дуже класна. До речі, е, заразила про спаржу я чула давно. Дивилась і відео, і все, але заразила мене цією спаржею сусідка. Вона в себе посіяла, посадила, і вже скількись років, мене оце другий рік, а в неї вже, мабуть, років чотири чи п'ять росте. І от я в неї подивилася і теж собі купила насіння, посадила. І з цього того року я не, не брала е, на їжу, а цього року вже я ну, от, наламала. До речі, сусідка показала мені, як її правильно ламати. Е, привіт їй. Е, і е, у мене вийшло сімсот грам. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!